Доню, якщо ти будеш чемною, я тобі подарую п'ятий айфон. Тату, за те, що я була нечемною, мені подарували 14-й. Ти знаєш, моя дружина завжди в тренді. Ого, то як? Трендить цілий день. Справжній мужчина завжди повинен бути з грошима. Отож, жінки, якщо ви хочете, щоб у вас був нормальний чоловік, давайте йому гроші. Галю, це ти? Я. Я пізніше прийду, от ще чуть-чуть допиваю і вже йду. Слухай, але в мене нема чоловіка. Як нема? А я чий? Після неділі я так виглядаю, ніби я по акції. Мамо, а дружина це надовго? Ну, синочок, це на все життя. Це що, ще гірше, як школа? Податковий інспектор на будові. Скільки вас тут чоловік працює? Ну, з бригадиром 10. А без бригадира? А без бригадира взагалі ніхто не працює. Як сказала моя бабуся, ніколи не бійся свого віку. Все будеш робити те саме, всякі дурниці, але просто повільніше. Дві корови на бойні в черзі, одна другу запитує. Ти тут перший раз? Ні, курде, другий. У магазині на касі. Вам пакет з ручками? Ні, курде, з ніжками. Хай збоку біжить.